Роковини Майдану. Вісімнадцятого лютого, одинадцять років тому, в Україні почалося кількаденне протистояння учасників Революції Гідності із Беркутом та силовиками на Майдані Незалежності. Під час революції загинуло сто три людини, більшість з них саме у ці лютневі дні. Ми вшановуємо пам'ять загиблих учасників тих подій. Зокрема, сьогодні ввечері у Михайлівському Золотоверхому соборі відбудеться панахида за Небесною Сотнею. Із кінця листопада дві тисячі тринадцятого року у центрі Києва тривали протести. Учасники Революції Гідності спочатку виступали проти скасування євроінтеграційного курсу України, згодом проти влади. Тодішній президент Янукович мітингам протиставив силу. вісімнадцятого лютого на Майдані Незалежності у Києві почалися масові побиття і вбивства. Найтрагічнішою датою у історії боротьби українців під час Революції Гідності стало двадцяте лютого. Тоді від вогнепальних поранень загинули десятки протестувальників. Наступного дня у центрі Києва відбулося багатотисячне віче прощання із загиблими героями Небесної Сотні. Янукович на той момент уже спакував речі та рушив на Харківщину. Там за підтримки Росії намагався влаштувати з'їзд для відділення східних регіонів від України. Однак цей план провалився, тож пізніше Янукович утік до Росії. Він і досі там живе, ставши маріонеткою Путіна. Український суд визнав його винним у держзраді. Саме Янукович у дві тисячі чотирнадцятому закликав Путіна ввести до України війська. За цим послідувала анексія Криму, війна на українському Донбасі і, зрештою, повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року.